Спізнився на поїзд через тривогу, маєш право скористатися найближчим рейсом. Про таке заявляють в пасажирському секторі Укрзалізниці. Якщо причиною спізнення стало перебування пасажира в укритті через повітряну тривогу, він зможе поїхати в потрібному напрямку впродовж доби.
Для цього не треба змінювати квиток, не треба робити ніяких додаткових рухів, треба просто підійти до поїзда наступного, підійти до начальника поїзда, показати квиток, пояснити ситуацію, і ми знайдемо місце для такого пасажира. Ця історія торкається рейсів найближчих. Тобто, якщо пасажир не встиг на свій рейс, який йде сьогодні, є поїзд, який йде той же день або там за чотири години пізніше, він на цей рейс не приходить, а потім приходить за три дні і каже, що він не встиг на попередній рейс, який був там кілька днів тому через повітряну тривогу, і хоче поїхати зараз. Ця історія не працює. Зазвичай люди приходять на свій поїзд, незважаючи на повітряну тривогу, оскільки ми говоримо про те, що навіть під час повітряної тривоги курсування поїздів не припиняється.